Шановні друзі, вітаємо вас. Третій поєдинок ігрового дня у першій ай ті-лізі стартував між командами N X та Tech один. Розгортається протистояння, десята секунда. І рахунок зустрічі стає один нуль. Семенів забиває. До речі, забиває свій уже п'ятнадцятий гол у чемпіонаті забиває. Абсолютно близькості до нього немає суперників, які могли би посперечати. У Семенєва п'ятнадцять забитих м'ячів, у Гайдара дев'ять із команди Леобіт. І у Малахівського Саченко встановлює м'яча, накочує Матвійчуку. Матвійчук пробиває Альянсу. У проєкті «Не футзаліст» також ми його часто будемо бачити, але у ролі такого досвідченого бійця. Туган забиває два нуль рахунок у зустрічі. З близької відстані просто розстрілює Туган на десять балів лише у Техван. Туган завдає цю постріл поворот. Любі друзі, другий тайм протистояння, п'ятнадцятий ігровий день. Швиденько до вашої уваги. Склади команд. Зараз як же швидко N X забиває. Просто арбітри. Семенів. Семенів далі делегує сферу. Мав на Семенів ближній. Козарема. Пробиває, який м'яч від Козареми. два два рахунок у цій зустрічі. Ну, вліпив. N X сьогодні буде на користь Леобіт і команді ПАМ, навіть якщо це буде втрата двох залікових пунктів. Удар по воротах! Саченко! три два. Ну, напевно, вже про це говорити так, трішки необачно.
Козирема. Михалевський. Михалевський просувається вперед. Михалевський влучає у стійку. Живан, хто не добиває. Кидання вперед. Мільйонець, який філі. Тувей на користь Tech один. Якби матч не завершився, я вже відтепер респектую колективу Tech один, дійсно. N-iX здобуває вольову звитягу. Не просто було із Tech один, але все-таки фаворит перемагає. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього поєдинку. Чекаємо наступного заключного турі, але обід Техмеджик.